Сьогодні я розкажу вам про двох політичних близнюків – Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Обидва вихідці із шоу-бізнесу, уперті, мають властивість тримати образи на опонентів і журналістів, проголосили себе руйнівниками системи і обоє претендують на Нобелівську премію з миру. Саме марнославство, амбіції та відчуття власної обраності не дозволяють Зеленському і Трампу належним чином сприймати один одного. І хоч лоба об стіну товчи, дружби і любові між ними ніколи не буде. Прихід Зеленського до влади ознаменувався першим суперечливим рішенням про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України і оголошення дочасних парламентських виборів. Шостий президент України був впевнений, що мандат довіри, який він отримав від суспільства, дозволяє йому робити абсолютно все. Міняти за порухом руки склад парламенту, вмикати шалений принтер у Раді для ухвалення у рекордні стислі строки десятків законів, тягнути до влади коміків, весільних фотографів і безробітних. Зеленський прагнув бути революціонером в українській політиці, а виглядав як слон у посудній лавці. Так само, як і Трамп, який за перші 10 днів свого другого президентства підписав 66 актів, серед яких прокламації, меморандуми та 38 указів. Вони стосуються, зокрема, міжнародної допомоги, мігрантів, мит, оборонного сектору. В ці ж дні 47-й президент Сполучених Штатів Америки оголосив про намір анексувати Гренландію, перетворити Канаду в 51-й штат Сполучених Штатів Америки, перейменувати Мексиканську затоку у американську, поновити контроль над Панамським каналом, ліквідувати Міністерство освіти і ще багато-багато чого. Так як і Зеленський. Лише масштаб у Трампа більше і діє він нахабніше. Трамп і Зеленський родом із шоу-бізнесу. До приходу у президентське крісло Трамп і Зеленський поняття зеленого не мали, як працює державний апарат. Масштаби фігур, звісно, були різні, як і капітали, якими вони тоді володіли. Але свою популярність вони здобули завдяки телевізійним шоу. Обом до політики вдавалося успішно розважати публіку. Один був фронтменом студії «Квартал 95», інший – ведучим шоу «Учень та кандидат». За плечами і першого, і другого зйомки у десятках фільмів. А відтак до політики вони ставляться як до великого шоу або телесеріалу, де, на їхню думку, має бути лише один головний герой, всі інші – другорядні. Прикметно, що обом випала роль президентів у кіно. Зеленський знявся у «Слузі народу», зігравши такого собі вчителя Василя Голобородька, який несподівано для всіх став президентом України. Саме завдяки цьому образу Зеленському вдалося вскочити у президентське крісло в 2019-му. Трамп також претендував на роль президента Сполучених Штатів Америки у телефільмі «Акулій Торнадо 3». Це було у 2015-му. Утім, Дональд відмовився від зйомок, оскільки почав готуватися до справжньої президентської кампанії. Роль президента у фільмі зіграв інший мільярдер Марк К'юбан.